Президент Володимир Зеленський запровадив санкції проти продюсера-зрадника Юрія Бардаша. Днями голова держави ввів у дію рішення РНБО щодо російських пропагандистів. Ну і до списку потрапила 71 людина, серед яких Юрка Бардаш. Згідно з документом, його планують позбавити державних нагород, якщо вони у нього були, звичайно, а також інших форм відзначення, а також заблокувати його фінансові активи на території України. Нагадаю, що Юрій Бардаш продюсував гурти Гріби, Quest Pistols, виконавця Велбой. А після початку повномасштабного вторгнення втік до Параші і там отримав російський паспорт. До речі, Бардаш там займається виготовленням пропагандистських шоу, до типу шукає таланти на окупованих територіях, але це шоу так і не стало дуже популярним. Ну і минулого року Служба безпеки України висунула Бардашу звинувачення за чотирма статтями Кримінального кодексу. Йому інкримінують публічні заклики до насильницького повалення конституційного ладу, а також посягання на територіальну цілісність України, пропаганду війни та виправдання збройної агресії Росії проти України. І, до речі, це показник того, як, знаєте, з успішного продюсера можна перетворитися у нікому не потрібного нюхача, так би мовити, борошна, і стати залежним від подачок старих пердунів з Кремля.